Купіть у мене що, я вам все розкажу, покажу і проведу до нашого казкаря. Купіть у мене ощаню карпатську. Сама збирала, сушила, складала.
Скарб принесли в літературу, у нашу мову та культуру. Немає хати, ні двора, де б не читала дітвора. Так любо, мило, залюбки всі вами зібрані казки. І ці скарби його нетлінні для сьогодення і майбуття.
Вірші міфу. А в тебе яка казка?
Як верховинець висиджував лошака.
Книжку, гарну назву прочитав і практично все зрозумів. І читати не треба.
І зразу все зрозумів.
Так, ходи, я тебе все ж таки познайомлю з людиною, яка на сьогоднішній день випустила 24 збірки. І ще один секрет маленький готується. Звати цього казкаря Іван Васильович Хланта, літературознавець, бібліограф, мистецтвознавець і педагог.
Одна краща від другої. Це збірники народних казок. Тут ви побачите і такі збірники, як «Розумниця», «Трапила коса на камінь», «Мамине серце», «Казки про бідних і багатих», «Добра наука», «Казки Закарпаття у записах моїх» і так далі. Одним словом, 24 збірники. Черепаху, от тут такі, черепаху костомаху. Та й говорить: от невдаха, зверху миска, знизу миска, а між ними черепаха. Де взялось на тебе лихо? Черепаха каже тихо: ще давно колись мій дід в степу в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав.
Лосок. А ще? А це яка казка? Котигорошко. Молодці, поаплодували.
Дупляк Ульяна. Златков Нікіта.
Нема.
Касинець Анастасія.
Є.
Йде. Матвійчук.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть. Співають, ідучи Дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче на очами. Так соловейко не
Події, а кругом їх верболози, лози зелені.